Доброго раночку. Гляньте, які я рулетики зробила у аерогрилі. Оце ж я купила, я вам всім розказувала оті слайси, я й показувала. Я їх розморозила. Вчора виняла з морозилки. Вчора виняла з морозилки, розморозила. Рано взяла їх, посипала, навіть начинки не давала. Посипала один, розрізала, бачите, меншенький он лежить. А це вже я попробувала, чи добре. От, один розрізала слайс на два рулетики зробила, а з одного зробила ціленького рулетика. Слухайте, яке воно добреньке. Посипала сванською сіллю, більш нічим. У цій солі, хто її, її користується, ви знаєте, там всі приправи, які необхідні. І такий запах хороший. Оце я взяла кусочок, відрізала, попробувати, дуже смачне. І з моїми помідорками. Зробила чайок з м'ятою, бачите, гілячка м'яти. От. І готувала отут у своїй палочці, <laughs> виручалочці. Готувалося недовго. Дуже добре їсти після, після цього аерогріля, тому що воно не кваситься в тому жиру. Якби я зараз положила його на сковорідку, воно б у жиру жарилося. Якби запікала в духовці, все рівно на бляшці жир з нього стікає і воно там лежить в жиру і запікається. Воно смачне, але воно не корисне. А це і смачно, і корисно, тому що ложиться на решіточку, і з решіточки все стікає на низ аерогріля. Знаєте, дуже добренько. Оце таки, кажу, у мене буде сьогодні сніданок. Зараз дістану, о, я ложу хліб в холодильник, щоб на столі не застиг, не засихав, не в морозилку, а в холодильник. Я візьму зараз хлібчик той з зернятками, кусочок один. От, він порізаний, зразу продається. І собі поснідаю, гляньте но. Дівчатки, хто рівненський, я кажу, на Павлюченка в магазині. Там, де військовий госпіталь, проїжджаєте госпіталь, повертаєте наліво, не напроти госпіталя поворот, а слідуючий. Та я думаю, що ви знаєте. Повертаєте наліво метрів п'ятсот і з лівої сторони Лазорчиковий магазин. Я зайшла, <clears throat> їхала і думаю, зупинюся. Гляну. Зайшла, питаю, кажуть, є, дивіться, на вітрині лежить. Я собі купила по сто дев'яносто гривень червона рибка, з якої можна і бутерброди робити, і отако запікати, і супчики варити. Це ж, слухайте, е, кажу, біля політону машина одна двісті двадцять, друга машина продає двісті тридцять за кілограм. І люди беруть два, три, п'ять, два, три, п'ять. Рідко. Я дивлюся, бо я там в групах дивлюся, то це, то мало хто бере по кілограму, тому що дуже вигідно. Ну і що, що тоненьке, а зато смачне.
Без кісточок, без шкірки. Раніше з риби не зрізається шкірка, а потім уже це, а потім вже зрізається оцей підшкірний зріз. Бачите, воно так і видно, що таке темненьке, знаєте, під шкірою. Це воно не згоріло, це така, такий колір. На рибині завжди йде, як берете рибу, там така полоса отакого. Ой, я задоволена, що купила. Добре, хоч я в дочки побачила. Оце ж як я була в Іспанії, я вам всім показувала. Це така хороша річ, прям класнюча, знаєте. А тепер я думаю, що мені ще зробити з грибочків. Який супчик зварю. Я б зварила б капусняк, але ж я його три дня назад варила. Я просто забула додати ці грибчики туди в капусняк. Який супчик, щось зроблю. Як не сьогодні, то завтра. Головне, б дістала, стояла там от на мене, отут, о, стояло, то я дістала, щоб не забуватися, бо треба використати ці грибочки. Отакий чайок, потім поріжу памелу. Оце все, що осталося з десяти кілограм. От, такі непогані апельсини, то по дорозі ми купляли, автобус зупинився, їхав автобус, такі шофера в цьому автобусі завжди дуже добрі. Зупинилися і кажуть, хто хоче апельсини, там мандарини були, от, по десять кілограм фасоване все. Хто хоче, купляйте і заносьте в автобус і ставте десь біля себе. І так як автобус їхав, ну, було багато порожніх місць цей раз, то було де поставити. Отаке. Добренько, на цьому все. Бажаю вам смачного сніданку, бажаю вам всього найкращого, бажаю закінчення війни, щоб не було цих тривог, щоб не було цієї біди, що нам виробляють, щоб було все саме найкраще. І здоров'я також, і благополуччя в ваших сім'ях. Все на цьому все. До слідуючого відео щось покажу, ще знімати. Учора ж я мала ще цибульку посіяти. Після того, як посіяла сто двадцять насінин еустом, здається, що це якби тако сіять, знаєте, отако тик-тик-тик-тик, то це була б одна хвилина. А мені ж зайняло цілий день, поки оббила ту полку, поки набрала, поки пообрізала стаканчики, щоб був дренаж, поки те, поки се, і цілий день. Потім, думаю, гляну ще на розсаду, що в мене там є. Глянула, є в мене така цибуля, що можна посіяти. А шніт я посадила е, в теплиці від сухофрукти Полісся. У із, в цьому інстаграмі є такі, е, ну як канал, чи як там називається, сухофрукти Полісся. Жіночка все сухе продає, набори для супів, набори для чаїв, набори всякі для компотиків, от, для борщів, приправи різні. Оце я в неї купила двадцять кущів цибулі шніт, але я її поділила на три, один кущик ділила на три, посадила в теплиці, полила.
От. Побачимо весною, вона зараз не буде рости, бо ж холодно, а весною побачимо. Отаке. Всім приємного апетиту, всім пока-пока, до слідуючого відео. Кружечка новорічна з ялиночкою. А вже ж зима майже.